У XVI столітті не було конвертів. Хто хотів надіслати листа, мусив скласти його так, щоб і без клею, і ніхто не підглянув. Такий тип складання я часто зустрічаю, коли беруся перекладати старопольські тексти. Ті листи можуть стосуватися чого завгодно, але мої улюблені – це листи від козаків. Сьогодні я розкажу про один із них. В 1612 році шведи воювали з московитами. На їхньому боці виступали запорізькі козаки під проводом Андрія Наливайка. Але в процесі всі пересварились і порубали один одного. Почалась переписка, повна образ, погроз. Один з тих листів написаний вже після примирення від полковника Сидора до шведського воєначальника. Лист дивовижний, іронічний, насмішкуватий, з запорозьким гумором. Автор навіть не підписується власним іменем, а просто пише «Сидір і його сотники». І одразу згадується, як запорожці писали султанові. Закінчується він так. Просимо тоді ваш мость мого милостивого пана, щоб тільки ваш мость, милостивий пан, був ласкавим до нас, слуг своїх. А якби що не так, просимо, аби ваш мость не дивувався, бо ми давно вже школи закінчили і розуму не маємо. Але знаємо, що ваш мость, мій милостивий пан, зрозуміє нашу дурість і віддаємо це на погляд ваш мості нашого милостивого пана. І я собі думаю, про дурість це він взагалі серйозно? Чи це все-таки він насміхається зі свого співрозмовника?